Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і сьогодні зі мною пухнастий помічник Гаррі. Він такий: привіт, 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 привіт! І сьогодні разом з лікаркою Ольгою Вовчук ми будемо з вами говорити про апендикс. А саме про те, чи це дійсно якийсь непотрібний орган, чи, можливо, таємний супергерой. Перед тим, як я передам слово Олі, хочу вам розповісти, що цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам: ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Тепер давайте знайомитися з нашою лекторкою. Хтось із вас вже міг слухати її лекції раніше. Ольга Вовчук, ви могли раніше її знати як Ольга Стецун, лікарка-педіатр, волонтерка Товариства Червоного Хреста України, викладачка кафедри педіатрії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Олю, привіт!
Привіт усім! Привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про загадковий орган апендикс. Досить довгий час його вважали чимось непотрібним, але чи справді це так? Розберемося, де він знаходиться, для чого він нам потрібен і що з ним може статися. Але для початку нам потрібно трошки більше дізнатися про будову травної системи. Ну що, готові? Тоді розпочнемо. Можливо, ви зараз щось їсте, можливо, ви їли перед тим, як перейти до відео, тому давайте влаштуємо цьому шматочку їжі невеличкий аквапарк нашої травної системи. Після того, як ви гарно все прожували в ротовій порожнині, як ви гадаєте, куди воно йде далі? І, сподіваюся, відповідь була горло або глотка. Після цього наш шматок їжі набирає круту гірку, яку ми можемо назвати стравохід, і опиняється в мішкоподібному органі, який називається шлунок. В шлунку його трошки обливає кислотою, вбиваючи зайві бактерії, перемішує, подрібнює, якщо це було щось холодне, підігріває, і розпочинається найцікавіша, найзвивистіша частина нашої гірки, яка називається кишківник. Кишківник складається з двох досить великих частин – тонкої та товстої кишки, кожна з яких також ділиться на окремі частини. Отож, коли все подрібнилось, перемішалось і підігрілося у шлунку, воно переходить в дванадцятипалу кишку. І хотілося б зупинитися трошки на назвах цих частин. Дванадцятипала. Річ у тім, що коли перші дослідники людського тіла намагалися розібратися, що і як в нас влаштоване, вони використовували для вимірювання власні пальці. Тому дванадцятипала кишка називається так, тому що вона складає ширину дванадцяти пальців. Якщо ви візьмете дві своїх руки докладати ще одну руку, це буде приблизно довжина дванадцятипалої кишки у вас. Якщо використати лінійку, це буде близько двадцяти п'яти або тридцяти сантиметрів. Після дванадцятипалої все переходить далі у порожню кишку. Тут з назвою теж довго не бу-, не думали, тому що древні дослідники людського тіла щоразу, як намагалися побачити щось всередині цієї частини кишківника, знаходили абсолютно нічого. Річ в тім, що їжа, точніше вже її подроблені частини, тут довго не затримуються. Все, що може всмоктатися і бути корисним для організму, всмоктується, а все те, що потребує подальшого травлення, починає рухатися далі. І переходить до останнього відділу тонкої кишки, а саме до клубової кишки. Вона має набагато більше петель, вона довга, звивиста і тому мала вигляд клубочків. Саме тому її назвали клубовою. І ось тут, коли ми вже завершили подорож тонким кишківником, нас очікує перехід до товстого. Але для цього нам потрібно пройти через баугінієву заслінку. Це такі собі автоматичні двері, які відкриваються, запускаючи все всередину, але не випускають нічого назад. Тобто, фактично, те, що вже можна назвати каловою масою, переходить в товстий кишківник, а саме у сліпу кишку, і не виходить назовні. Сліпа кишка має мішкоподібний вигляд, і саме від неї, ось там внизу ви бачите частинка, яка цікавить нас найбільше, це апендикс. Але оскільки ми вже вирішили влаштувати аквапарк і невеличку гірку для того шматочка печива, який ви, можливо, їли нещодавно, ми продовжимо наш шлях. Після сліпої кишки все переходить в ободову. Вона складається з висхідної, ота частина, яка піднімається вгору, поперечно-ободової, яка, ви бачите, йде впоперек живота, і низхідної. Після ободової кишки все переходить в сигмоподібну. Сигмоподібна, тому що вона має вигляд літери С. Досить така цікава теж. Після цього впряму, ну, а далі на вихід. Я думаю, ви всі знаєте, як це відбувається. Отож, коли ми вже знаємо, де він знаходиться, давайте розберемося, що таке апендикс. Апендикс, апендикс або червоподібний відросток – це мішкоподібний орган, який ми вже дізналися, кріпиться і з'єднаний зі сліпою кишкою, яка є частиною товстого кишківника. Його середня довжина дев'ять сантиметрів, але він може бути як від двох до найдовшої до двадцяти шести, але взагалі десь до двадцяти сантиметрів. І називається він не просто так. Думаю, ви вже з нашого зображення зрозуміли, що він має дещо подібний вигляд до, справді, черв'ячка.
Досить довго люди думали, що він нам не потрібен, що він тільки може викликати загрозу. І зараз ми почали розуміти завдяки дослідженням, що цей орган є сховищем корисних бактерій. І перед тим, як ми перейдемо далі, давайте ми трошечки пригадаємо, що таке бактерії. Бактерії – це найменші живі організми. Чому живі? Тому що вони розмножуються, ростуть, розвиваються, реагують на подразники і харчуються своїм способом. Ми умовно їх поділяємо на шкідливі та корисні. Шкідливі бактерії – це ті, які викликають у нас захворювання, а корисні – це ті, які нам, нас надзвичайно цікавлять сьогодні. А в нашому тілі вони допомагають нам перетравлювати те, що ми не перетравили, вони можуть створювати для нас вітаміни, або вони навіть можуть захищати нас від нашестя шкідливих бактерій. Отож, коли ми вже пригадали а, і зрозуміли, а, вчені також досліджували наявність апендиксу і в інших а, тварин. І вони з'ясували, що незалежно один від одного апендикс з'являється і наявний і інших видів, і при цьому виконує надзвичайно важливі функції. Давайте ми поговоримо про деякі з них. Отож, кролика також є апендикс. Він має довжину дев'ять-дванадцять сантиметрів. І це досить велика довжина, враховуючи, що в людини він теж має дев'ять сантиметрів, але якби кролик набагато менший за нас. В ньому також живе надзвичайно велика кількість бактерій, які допомагають йому перетравлювати всю ту траву і рослини, які вони їдять протягом дня. Але окрім того, в стінках і в товщі, взагалі в апендиксі, існує лімфатична тканина, яка допомагає створювати клітини імунітету. Відповідно, це допомагає кролику не тільки перетравлювати всю ту траву, якою він харчується, але й створювати додатковий захист від захворювань. А наступною тваринкою, яку б хотілося б відзначити, є коала. Коали мають дуже цікаву специфічну дієту. Вони живляться в основному досить жорстким і досить токсичним, отруйним листям евкаліпту. Саме тому сліпа кишка, ви пам'ятаєте, до якої кріпиться апендикс зазвичай, в коали має довжину два метри. І річ у тім, що ніхто точно вам не зможе сказати, де закінчується в коали сліпа кишка, де починається апендикс. Фактично невеличке звуження в кінці сліпої кишки можна вважати апендиксом коали. Вона утворює величезний мішок, в якому і відбувається основна частина перетравлення листя евкаліпту. Крім того, апендикс і бактерії, і все, що міститься в ньому, також допомагають впоратися з отрутою, що міститься в листі. Абсолютно протилежна історія вомбата. Річ у тім, що у вомбата сліпа кишка фактично майже відсутня, це лише невеличкий мішкоподібний відросток. І не дивлячись на це, все одно вомбат має два-три сантиметри апендиксу.
А річ у тім, що навіть такий невеличкий орган все одно здатний продукувати клітини імунітету і також здатний містити бактерії, які будуть допомагати вомбату з травленням. Качкодзьоб або качконіс – це яйцекладний савець. Нагадую, що савці – це ті, які п'ють молоко матері, як ми з вами. Отож, його апендикс підтримує також правильний баланс хороших бактерій в кишечнику. Але річ у тім, що у нього абсолютно відсутня сліпа кишка, до якої зазвичай кріпиться апендикс. Його тонкий кишечник одразу переходить у товстий. І в місці з'єднання все одно є невеличкий відросток, який подібний до нашого апендикса. Це один з небагатьох відомих випадків апендикса в організмі тварини, в якої взагалі немає сліпої кишки. Але для чого ж він людині? Ми вже зрозуміли, що апендикс людини – це ніякий не рудимент. Рудименти – це ті органи, які втратили своє значення і функції у нас, до прикладу, але були присутні і дуже важливі для наших предків. Такими органами, до речі, в організмі людини можна вважати також зуби мудрості або гусячу шкіру, яка вже не має тієї шерсті, яку мала б піднімати. Ми зрозуміли також, що апендикс служить сховищем, де зберігаються та розвиваються корисні бактерії. Крім того, апендикс містить лімфатичну тканину, яка допомагає боротися з шкідливими бактеріями, а також допомагає швидше впоратися з отруєннями та діареєю, що теж дуже зручно. Але разом з тим, запалення апендикса, або те, як ми його називаємо апендицит, думаю, з цим словом ви краще знайомі, розвивається дуже швидко і без своєчасного надання медичної допомоги може загрожувати життю. Його боялися настільки, що ще сто років тому лікарі видаляли апендикс здоровим дітям, тому що боялися, до чого він може призвести у майбутньому. Тож давайте трошечки розберемось. Апендицит – запалення червоподібного відростка. Що відбувається і чому ми так переживаємо? Зазвичай апендицит розпочинається з різки, появи різких симптомів. Починається з болю в животі, який знаходиться в верхній ділянці під ребрами або біля пупка. І поступово з часом може змінювати своє місце знаходження і опускається вниз, в нижній правий кут, там, де ми бачили розташування апендиксу на нашій схемі травної системи. Це також може супроводжуватися втратою апетиту, нудотою, блювотою, підвищенням температури і іншими неприємними симптомами. Варто зауважити, що враху... залежно від того, як саме апендикс лежить в вашому тілі, біль може мати і інше місце знаходження, тому варто на це зважати.
Чому ж так відбувається? Давайте уявимо цікаву історію. Жив собі один червоподібний відросток. В нього все було добре, аж раптом його отвір, який з'єднує його з сліпою кишкою, забився. Це може бути через шматочки їжі, бактерії, які почали шкідливі, які там почали розмножуватися, можливо, паразити. Там починають розмножуватись шкідливі погані бактерії, і через це він набрякає, червоніє, накопичує слиз. Якщо нічого не робити і не лікувати, це може призвести до розриву апендикса, тому що і оскільки слизу і бактеріям потрібно кудись діватися. Коли ми вже знаємо, що відбувається, як ми можемо уникнути розриву і уникнути ускладнень апендициту? Перш за все, не ігноруємо симптоми. Раптовий біль в животі, який посилюється і зміщується в правий нижній бік. Нудота, блювота, втрата апетиту, підвищення температури, слабкість. Якщо вони не минають за кілька годин і тільки посилюються, вам терміново потрібно звернутися до лікаря, оскільки всі ці симптоми можна помилково сплутати з харчовим отруєнням або якоюсь кишковою інфекцією. Ми не приймаємо знеболювальні та проносні засоби. Річ у тім, що знеболювальні можуть замаскувати ваш біль, і лікарю буде набагато складніше встановити правильний діагноз, а вам може бути більш загрозливо, тому що ви не будете відчувати, наскільки жахливий процес відбувається всередині живота. Проносні підвищують тиск, що призводить до, до того, що апендикс може розірватися швидше. І теж дуже важливе правило, ми не прикладаємо теплих компресів, нічого теплого до живота, оскільки гарячі компреси можуть прискорити запалення і швидше спровокувати розрив апендиксу. Отож, якщо ви вже звернулися до лікаря після того, як відчули подібні симптоми або знайшли подібні симптоми в когось з рідних, лікар продіагностував, провів необхідні обстеження і з'ясував, що це дійсно підтвердив діагноз апендициту, сказав, що необхідно провести операцію, ви можете скористатися операцією, яка буде малоінвазивною, яка буде мати невеличкий доступ, невеличкі розрізи на передній черевній стінці. Після того, як ми розібралися, як все відбувається, давайте подивимося, що нам потрібно робити. Отож, апендицит, який знаходиться в нижньому правому куті нашого живота і з'єднаний зі сліпою кишкою, частиною товстої кишки, може запалюватись. Це називається апендицит. Апендицит, як ми вже зрозуміли, може виникати через те, що апендикс передавлюється. Це може бути через лімфатичні судини і вузлики, які знаходяться неподалік, або шматочки калу, які закупорюють вхід до апендикса. Через це всередині нього починають розвиватися бактерії, розмножуватись, і з часом це може призвести до його розриву.
Разом з тим, рідина, яка там накопичилась, виділяється всередину живота і призводить до ще більшого запалення і болю. Симптомами є поява різкого болю, зазвичай біля пупка, яка з посиленням запалення поступово буде опускатися в нижній правий кут живота. Це може супроводжуватися гарячкою, нудотою, блювотою, зменшенням апетиту. І як тільки і чим довше ви відчуваєте ці симптоми, тим гірше і тим ближче може бути розрив апендициту. Антибіотики можуть покращити е, симптоми і зменшити швидкість розвитку е, апендициту, але дуже важливо розуміти, що апендицит не можна лікувати вдома. Е, самостійний прийом антибіотиків може тимчасово зменшити ваші симптоми, згладивши їх, але не усуне загальну проблему. Якщо запалення не вилікувано повністю чи призначена не та група ліків, апендикс може розірватися, і це призведе до значно гірших наслідків. Тому як тільки ви зрозуміли, що або під, запідозрили у себе симптоми апендициту, ви негайно звертаєтесь за медичною допомогою, щоб діагноз був встановлений кваліфікованим, тобто відповідальним і вивченим на це лікарем. Лише лікар може призначити вам правильне лікування чи хірургічне втручання. І е, після того, як ми вже розібралися, що переходимо до оперативного втручання, ми можемо скористатися малоінвазивним методом. Це коли на передній стінці живота роблять, робиться невеличкий доступ. Зазвичай починається з того, що наш пацієнт е, засинає під загальною анестезією, загальним знеболенням. Через, на його животі робиться три невеличких отвори. Один через пупок вводиться камера і ще два для інструментів. Крім того, живіт надувається для того, щоб лікарі могли побачити, чи там є рідина, і їм було зручніше оперувати. Захоплюється апендицит, бо ми говоримо про запалення червоподібного відростка, відрізається, відсікається і фактично виводиться через черевну стінку, через одну з маленьких отворів. Після цього ви ще деякий час знаходитесь в лікарні, щоб лікар міг поспостерігати за вами, чи все добре, і виписуєтесь. Якщо ж апендицит розірвався, відповідно, у нас є частина рідини вже в животі, спочатку її заберуть, після цього, за аналогією зі звичайним нерозірвавшимся апендицитом, буде він захоплений, його відсічуть і виймуть через один з отворів у животі. Іноді хірурги і лікарі, які будуть вас оглядати, вирішать, що вам не потрібно термінове видалення апендиксу, коли він розірвався. Для цього через живіт буде встановлена трубка, яка буде забирати ту воду, яка накопичується з апендиксу.
Крім того, буде надано внутрішньовенні антибіотики, і тільки після того, як ви одужаєте, через шість-вісім тижнів, ви знову повернетеся в лікарню, щоб обговорити, чи потрібно подальше видалення апендиксу. Зазвичай такі хворі перебувають в лікарні від кількох днів до тижня, якщо в нас немає ускладнень, і, повертаючись додому, вони можуть повернутися до звичайного перебування, до звичайного способу життя через один-два тижні і повністю одужують через місяць або два. А тепер настав час цікавих фактів про апендицит. Апендицит – це найчастіша ургентна хірургічна патологія, тобто термінова хірургічна патологія, яка потребує невідкладного втручання. За, фактично за рік може бути у світі близько шести мільйонів випадків апендициту. Апендицит може мати може бути спадковим, тобто якщо в когось в вашій родині є або видаляли раніше апендикс, а ймовірність того, що доведеться його видаляти у вас, трошечки вища, ніж в інших людей навколо. Найшвидша операція з видалення апендиксу тривала одну хвилину і двадцять секунд. Її зробив британський хірург Ленбері О'Брайен. Звісно, пацієнт вже був повністю готовий, лежав на операційному столі, і в нього була ціла команда помічників, саме тому вони змогли видалити так блискавично. А ще цікаво, це те, що у тисяча дев'ятсот двадцять першому році хірург Еван О'Ніл Кейн вирішив, ну і зміг видалити сам собі апендикс. Він просто хотів показати, що місцеве знеболення, яке дозволяє йому бути в свідомості, теж нічим не гірше, ніж загальне знеболення, яким тоді було прийнято користуватися. Тому він взяв зеркало, взяв свої інструменти і видалив собі апендикс. І перед тим, як завершити нашу лекцію, у нас є невелике творче завдання. На сьогодні це створити малюнок, комікс, можливо, мем або якусь історію, яка би показувала, як працює апендикс в звичайному житті, що з ним відбувається при апендициті, як виглядає операція, можливо, ви придумаєте якусь жартівливу історію або якийсь серйозний випадок, або, можливо, як ваш персонаж бере участь в тих фантастичних операціях, про які ми сьогодні говорили. А я дякую вам за увагу.
Олю, дякую тобі за цю суперцікаву розповідь. Це, ем, це було дуже класно, я багато чого нового дізналася. Друзі, поділіться в чатику чи в коментарях, що вас найбільше вразило. А поки ви це робите, я хочу вам анонсувати, яка ж лекція в нас буде наступною. А наступною з нами на зв'язку буде Марія Пащенко.
І разом з нею ми будемо говорити про секрети IMAX окулярів, як світло перетворюється на три де. Можете також поставити плюсики, хто ходив в кінотеатр і дивився щось в три де. А хто ще ні, то ви все одно на наступній лекції зможете дізнатися, як це працює і які є технології для того, щоб бачити світ об'ємним, коли ми дивимося якесь кіно чи мультик. Тож з нетерпінням будемо чекати вас на всіх наших наступних подіях. І якщо ви дивитеся нас на Ютубі, не забудьте поставити вподобайку до цього відео, написати коментар і поділитися цим відео своїми друзями та подругами. А для слухачів і слухачок наших старших тут ми хочемо нагадати, що в нашого проєкту є Patreon, і ви можете підтримати нас на Патреоні, аби науково-популярного контенту від українських вчених ставало більше на просторах українського Ютубу і, можливо, навіть і в офлайні. Дуже будемо вдячні вам за підтримку. Багато-багато всім серденьок і до нових зустрічей. Па-па!